Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Щось не так з Озом.
Поставте сюди.
О, погляньте.
Блискуче.
Посунься!
Ти посунься.
Я тут бос. Посуньтесь обоє. Не знаю, що це, та воно потрібне Бексу. А це означає, що воно, мабуть, цінне.
На твоєму місці я б цього не робив, якщо хочеш лишатись живим і здоровим. Мудро. Ваше завдання – викрасти інше ядро в Диностера. Вам допоможе пастка, яку я заклав у диносвіті, щоб знищити їх. Зсередини. <laughs>
<laughs> Ого, малий брах вполював їжу. <laughs>
Друзі, ми вже скоро рушаємо. Треба перевірити ще кілька зон.
Сканування майже готове. Ого! Ніколи не бачив такої квітки. Ай!
Усе добре, Оз?
Так, я пережив битву з двоголовими техномутантами. Квітці мене не перемогти. Ой. Мабуть, це квашена капуста, яку їв на обід.
Оз, все нормально?
Ой, Лучіо, дякую, що спитав. Який же ти турботливий. Такий чудовий друг. Іди сюди.
І я тебе люблю, друже.
Тепер хтось може назвати комахоїдну рослину?
Я можу назвати.
Оз, ти чув питання? Щось сталося на дворі?
О, невблаганно плине час. І опадає листя вже, неначе сльози під дощем. Є лише один спосіб виразити, що я відчуваю. Це танець. Давайте, приєднуйтесь.
Може, покличемо медсестру?
Ха, так.
Пасуй мені! Сюди! Я ловлю!
Давай мені!
Піймай, якщо зможеш. Чи туду?
Ось друга зона! Стань на захист!
О, ні.
Чим бідний м'ячик завинив, що кидати його повинен?
Оз, що ти робиш?
Я доведу, що він не винен. Лиш танцем. М'ячик, танцюй зі мною. Ча, ча, ча,
Це вже надто дивно. Час дзвонити професорці.
То це почалося після того, як Оз вколовся квіткою в диносвіті? Це вененум спіна, доісторична рослина, відома як квітка почуттів. Її колючки містять потужну отруту. Навіть легкий укол викликає разючі емоційні зміни.
Ще слабо сказано.
О, ні. Сенсори зафіксували викид квантової енергії у місті. Певно, ще один технозавр.
Ми не можемо битися з технозавром і нянчитися з Озом. Можна лишити його тут.
Він вам потрібен для комбо-трансформації. Спробуйте домовитися з ним. А я поки зроблю антидот. Успіхів!
Не бійся, камінчику. Більше ніхто тебе не вдарить. Ти в безпеці.
Я вперше хвилююся за успіх завдання.
Перемогти технозавра і проконтролювати Оза? Не знаю, що з цього складніше.
Виходь зі своєї схованки, Диностер. О, їм пора зустрітися з нашим колючим другом.
Ігри скінчилися, Вік! Зупини технозавра!
Ось і ви, Диностер! Віддайте нам ядро!
Вау!
Зловив, друже.
Диномобілі, швидко!
Диномобілі не потрібні. Ой, що ти робиш? Треба подружитися з...
Анкілосила, удар!
Є! Є! Вау! Птеростріла, пуск!
Лозова мотузка, обійми!
Що ти робиш?
Оз?
А?
Що ти?
Стріли нічого не вирішать, Лучіо. А от приємні теплі обійми.
Тікай!
Перестань, я не смачний!
Зараз! Заряд!
Якраз вчасно.
Швидко у диномобілі! Оз, треба наші комбоботи!
Ні-ні-ні. Нам всім треба стати в дружнє коло і танцювати разом. Ось, візьми мене за руку. О! Уф!
Раптортрон, на поготові!
Раптортрон на поготові!
Стегобласт Вінг готовий! Оз?
О, вперед до бою! Вау!
Раптортрон готова до бою!
Раптортрон готовий до бою!
Стегобласт Вінг.
Стегобластвін!
Вже злітаємо.
Літаємо.
Тепер є з ким битись. Я боявся, це буде надто просто. Ось вам подаруночок.
Раптор, стрибок!
<laughs> Оз, треба ухилитися! Ау!
Оз, Джеймін, чому не ухилились?
Я не хочу контролювати Бластвінг. Він має сам хотіти допомогти.
Оз, ану сконцентруйся! Нам потрібен Метатрон! Почати комбо-трансформацію! Метатрон комбо-трансформацію!
Метатрон, Коботранс! Що вони роблять? Якийсь новий прийом?
Народ, що ви робите? Трансформуйтеся!
Оз нічого не робить! Зазвичай я тільки за те, щоб уникнути битви з технозавром, та...
А вам не спадало на думку, що технозавр хоче трішки нашого розуміння?
Хтось хоче помінятися зі мною?
Га?
А? А я говорив не з тобою!
Тягнемо!
Вставай, вставай, вставай!
Вставай, вставай, вставай!
Зараз Оз! Треба гармата!
Гармати надто гучні. Придумав, може, залоскочимо його?
Годі вже!
Вже лечу! Сміло ракети! Вогонь!
Ой! Яке липке! Не ворухнутися!
Спокійно, ми вас виріжемо.
Ну, нам кінець.
Він якийсь сумний. Мені треба його обійняти.
Це правда. Технозавр справді сумний. Знаєш, що його розвеселить? Допоможе йому висловити емоції.
Що? Танцем? Так! Танцюємо разом! Лівою! Ча-ча-ча! Правою! Ча-ча-ча! Лівою! Ча-ча-ча! Правою!
Що це за...
Ча-ча-ча! Він у танцювальному взутті.
Що ти робиш? Спинися негайно!
Хоч він і хоче нас вбити, але він на диво талановитий.
Чудово, Оз! Закрути його!
І крутись!
Швидше, Оз! Закрути його до чортиків!
Я більше не можу триматися, бос!
Джеймін, зараз! Відпусти!
Вау! Вау! Вау!
О!
Голоме!
Голомеч, удар!
О, який милий! О, ха. Знаєш, ми з тобою зірки на паркеті.
Що завдання виконано?
Не зовсім.
Ех. Ой, відчуття, ніби я врізався в пахіцефалозавра.
Антидот подіяв! Оз, ти з нами!
З вами? А де я був?
Ну, скажімо так, ти був на танцях. <laughs>